Цей десерт – це справжня кавово-шоколадна панакота. Ніжна, ароматна, але проста в приготуванні. Та все ж є кілька секретів, які зроблять його по-справжньому ідеальним, ніжним, блискучим і з балансом кави та шоколаду. Спочатку готую основу. Замочую п'ятнадцять грам желатину у чотири-п'ять столових ложках холодної води. Мінімум на десять хвилин залишаю, ну і поки що займуся шоколадом. сто грам молочного шоколаду розтоплюю на водяній бані або в мікрохвильовці імпульсами. Краще брати шоколад із вмістом какао тридцять п'ять — сорок п'ять відсотків. Розтоплюю шоколад повільно і головне тепер його не перегріти, щоб він залишився блискучим і ніжним, бо інакше він може стати зернистим. Якщо все ж таки шоколад густіє і стає зернистим, тоді додай одну-дві чайної ложки вершків або теплого молока. Розмішай до однорідності. Якщо тобі подобається виразний смак, тоді можна змішати п'ятдесят відсотків молочного шоколаду і п'ятдесят відсотків чорного шоколаду. Тепер вершки. У каструлі нагріваю п'ятсот мілілітрів вершків. Їх кип'ятити не потрібно, а просто довести до гарячого стану. Це приблизно вісімдесят п'ять градусів. Використовуй жирні вершки не менше тридцять відсотків, тоді десерт буде ніжним і триматиме форму без гуми. Знімаю з вогню і додаю п'ятдесят грам цукру та перемішую до повного розчинення. Додаю розтоплений шоколад у гарячі вершки і розмішую до однорідності. У ще гарячу суміш додаю розтоплений желатин. Я розтопила його п'ять секунд у мікрохвильовці. Помішую, поки він не розчиниться, але якщо бачиш, що є дрібні грудочки, тоді проціди масу через сито перед розливом. Ну і нарешті головна нотка – міцна кава еспресо або лунго. Використай свіжозаварений еспресо, а не розчинну каву. Аромат буде значно глибшим. Вона зробить десерт вишуканим і з легким ароматом гірчинки. Для аромату також можна додати зараз кілька крапель лікеру, наприклад, амаретто. Ну і залишилося розлити масу у силіконові форми або склянки. Кладу їх до холодильника. Не варто класти десерт у морозильник, желатин втратить ніжну структуру. Ідеально це залишити на чотири-п'ять годин у холодильнику. Ну а якщо хочеш більш виражений кавовий аромат, тоді залиш на ніч. От і все. Перед подачею можна прикрасити кавовими зернами, тертим шоколадом або збитими вершками. Насолоджуватися ніжним ароматом кави та шоколаду у десерті. Десерт пана кота з кавою простий у приготуванні, але виглядає як в найкращій кав'ярні. Ідеально для романтичного вечора або для душі. Смачного!